Дитячо-юнацька спортивна школа Снятина славилася завжди своїми боксерами, а от займатися їм було ніде. Та й рингу відповідного не мали. Олександр Івлів вже понад двадцять років тренує боксерів і увесь цей час мріяв про ринг. Однак вартість його стартує від ста п'ятдесяти тисяч гривень. І от мрія тренера здійснилася.
Бокс – це вид спорту, який потребує рингу. І е, ринг е, всі оці двадцять років був у мене в мріях. І от сьогодні здійснилася моя мрія і мрія багатьох учнів Д Ю С Ш, і колишніх учнів, які мріяли про ринг, а, на жаль, його не мали. І от сьогодні ми, ну, силами спонсорів, добрих людей, маємо в Снятині отакий.
Відвідує відділення боксу кілька десятків хлопчаків та дівчат. Є серед них вже й чемпіони України та переможці міжнародних турнірів.
Дуже вдячний меценатам, які допомогли нам реставрувати зал, тому що зал був довго, але не було у нас ні рингу, ні ремонту нормального і умов нормальних не було.
На відкриття залу приїхало чимало знаних прикарпатських спортсменів та функціонерів.
Бокс – це є доступний вид спорту для дітей, його люблять діти, не тільки хлопчики, а сьогодні вже і дівчата займаються цим видом, прекрасним видом спорту. Ну і я впевнений, що найголовніше, повинні діти рости здоровими, а це, це майбутнє наше українське покоління.
Структуру побудувати нову дуже складно, а от використати кожен квадратний метр для користі – це дуже-дуже цінно. Тому тут долучилися і міська влада, дуже вдячний їм за те, що вони дають можливість проводити і допомагають проводити такі, такі, виконувати такі речі. Тут допомогли підприємці. Ну і, звичайно, велика вдячність Івлєву Олександру, який весь час ініціював.
Прийшли привітати спортсменів і наші захисники, серед них і військовослужбовець десятої окремої гірсько-штурмової бригади снятинець Сергій Винничук.
Всі ми там, напередку, мріємо про те, що наші діти будуть тренуватися в такому чудовому залі. Всі ми там, заради того, щоб українське сонце сходило над нашими територіями. Ми там боремося за свої сім'ї, за нашу рідну землю, за вас усіх. І сьогодні дуже мені дуже радий і дуже ну, щасливий тим, що нарешті в Снятині відкрився оцей гарний боксерський ринг.
Опісля відкриття відбулося і вісім показових боїв на новому рингу. В гості до снятинчан приїхали спортсмени із Косівщини, Коломийщини, Городенківщини. Також приїхали і боксери із сусідньої Молдови. Всі учасники турніру отримали пам'ятні медалі. Зі Снятина Богдан Малецький, Галина Ровенчук, телерадіокомпанія «РАІ».